Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами поділюся заготовками в морозильну камеру, яку я готувала на наступний тиждень. Ділюся з вами, вони дуже легкі, прості в приготуванні і дуже смачні, полегшать вам приготування страв у робочий тиждень. Перші заготовки – це у мене буде два види котлет, тому основну частину фаршу я готую однаково для цих двох видів. Взяла кілограм фаршу, додала туди 2 яйця, натерла велику цибулину, видушую декілька зубчиків часнику, обов'язково додаємо спеції за смаком, сіль та перець і гарно це все вимішуємо. Хліб або булочку, або картоплю я сюди не додаю, тому що це будуть трішки інші котлети. Також натираю в окрему мисочку сир, це в нас буде для першої страви, для перших котлет, а для других я нарізаю капусту ось таку. Це італійська капуста, але можна, звісно, взяти і білокачану, звичайно, головне, щоб вона була така не дуже тверда. І ось так її дуже дрібно подрібнюю, дрібнесенько, для того, щоб вона не дуже відчувалася, була м'якенька і така ніжна. Підготувала дощечку, обмотала її харчовою плівкою, тоді дуже легко з неї буде знімати ці котлетки, коли вони заморозяться, щоб перекласти у індивідуальні пакетики. Беру ось так на долоньку, розкладаю тоненько м'ясо, в серединку закладаю сир і ось так з боків заліплюю, щоб сир залишався всередині і нікуди не витікав. І так формую до кінця усі котлетки. У фарш, який в мене залишився, я додаю ось цю капусту, гарно вимішую, трішки відбиваю разом з капустою це м'яско. І буду формувати котлети також такої ж самої форми, тільки буду їх ще трішки опускати в панірувальні сухарі. Взагалі дуже добре використовувати панірувальні сухарі в таких випадках, тому що сік залишається в котлетках всередині і вони тоді не випускають його і залишаються дуже соковитими і смачними. А ще в цьому випадку добре це, тому що капуста не буде горіти на сковороді, коли будемо смажити. Звичайно, можна також ці котлети і запекти в духовій шафі, тоді буде ще корисніше. Далі я буду маринувати крильця. Все дуже просто, я додала сюди сіль, також додала спеції, які я сама готувала. Там у мене паприка, перець чорний входить, також сушений часник, сушена цибуля. І додаю також сюди трішки вустерського соусу, трішки соусу солодкого, такого густого соєвого і відправляю одразу у пакетик. До речі, я витягую ось так повітря з нього за допомогою трубочки, і тоді воно дуже гарно зберігається і мало займає місця у холодильнику. Далі нарізаю ковбаску. У мене ось така шинка куряча і ось така копчена ковбаска. Можна брати будь-який вид м'ясних виробів, будь-якої ковбаси, яка вам подобається. Будемо готувати такі міні-піци. Колись мама нам готувала їх і завжди казала, що це називається піцики. Це було так дуже комедно. Ось, і тому готуємо ось такі маленькі піцики. Розрізаємо булочку, у мене тут 5 штук. Ось так навпіл. Ті, що грубші частинки я трішки посередині придавлювала, для того, щоб така виємка маленька утворилася. У тарілочці змішую кетчуп, також додаю сюди майонез, перемішую, додаю орегано, також базилік, можна додати прованські або італійські трави, якщо є суміш така. Тоді це надасть таким цим булочкам, цим піцам такий, можна сказати, смак піци, як в піцерії. Перемішую і буду змащувати булочки, викладати одразу на ось таку дощечку, щоб відправляти у морозильну камеру. Перемащую всі булочки, а далі буду на них викладати ці два види ковбаски, яких я нарізала, і зверху присипати сиром. Також на декілька булочок я додам помідор. Син мій не полюбляє помідори, тому йому не додаю. А я люблю помідори. Можна додавати і перець, можна додати цибульки ще. Ну, можна тут фантазувати, будь-що придумувати, додавати, хто що любить. Усі заготовки, які я готую, я спочатку відправляю ось так на дощечках в морозильну камеру, і коли вони замерзають, я їх перекладаю у пакети, такі, як я вже показувала, крильця я ставила, то ось такі пакети я всі вакуумую, їх витягую повітря, і вони так плоско гарно зберігаються, дуже зручно. Далі я буду готувати млинці з м'ясом. Взагалі дуже полюбляю млинці готувати в заготовки, будь-з чим. І просто так, без нічого заморожувати, дуже зручно, дуже класна така заготовка. Спочатку готую тісто для млинців, я ніколи не вираховую і ні по якому спеціальному рецепту їх не готую. Просто вибила яйце, далі додала молока трішки, додала муки, роблю спочатку таке густіше тісто, а тоді додаю ще молока і вже довожу до тієї консистенції, яка мені потрібна. Також додала сіль і додаю ще також цукру трішки, воно також підсилює смак. Вливаю трішки олії, десь столову ложку, і далі ставлю розігрівати сковороду, змащую її вершковим маслом або олією, як коли в мене виходить. І починаю смажити млинці. У мене млинці ніколи не буває такого, щоб прилипали чи не виходили, завжди все виходить, все нормально і не потрібно ніякого рецепту. Ну, це в мене так, я не знаю, як у кого. Я зазвичай, якщо маю якусь начинку робити, то спочатку посмажу декілька млинців, а тоді роблю начинку і паралельно замотую млинці. Ось цього разу я буду робити начинку з фаршу. Люблю дуже сирий саме фарш додавати, тому що тоді млинці будуть дуже соковитими, а також обов'язково фарш тру цибулю. У мене тут пів кілограма і десь середня цибулина. Сира цибуля, вона також додає такої соковитості фаршу, і тоді млинці будуть всередині дуже смачні, соковиті. Також сіль, перець перемішую гарненько і буду викладати на млинці, закручувати їх такими трикутничками. Відправляю їх в морозильну камеру ось такими, а коли буду їх розморожувати, щоб приготувати, я буду їх обсмажувати в яйці. Зіб'ю яйце, як зазвичай для відбивних використовуємо, зіб'ю яйце, посолю, поперчу і буду їх обсмажувати в яйці. Обсмажити зазвичай потрібно такі млинці на невеликому вогні, для того, щоб м'яско всередині приготувалося і бажано під закритою кришкою. Тоді воно приготується і за рахунок яйця вони всередині так запечатаються, можна сказати, і сік не буде витікати. Дуже полюбляємо такі млинці всі у нас, і не тільки з таким фаршем, але й з будь-яким м'яском. Наступна заготовка – це вафлі з картоплею і сосисками. Я перед цим картоплю відварила, злила з неї всю юшку і зробила пюре. Обов'язково її посолила перед цим і також додала трішки меленого перцю.
Можна взагалі додати ще трішки паприки, якщо полюбляєте. Змащую ось так вафлю, так, щоб вона добре закрила усю вафлю, потрібно стільки картоплі. І відставляю в сторону, буквально за пару хвилин вона трішки розм'якне і будемо її тоді закручувати. Те ж саме роблю і з другою вафлею. У мене просто було картоплі якраз на дві вафлі, тому зробила дві. Далі відставляємо вже, як я говорила, вона розм'якає, стає м'якенькою і будемо їх закручувати.
Я взяла сосиски, які ми найбільше полюбляємо, вони з сиром чеддер, а ви можете брати будь-які, які вам подобаються. Ось так перерівняла, відрізала лишній шматочок і ось так закрутила в рулетик.
Те ж саме роблю і з другим шматочком вафлі. Далі я нарізаю їх на порційні такі шматочки круглі, і коли вже вони заморозяться, я також відправлю у пакетики. І коли потім буду розморожувати, щоб приготувати, я так само буду обсмажувати їх в яйці. Зіб'ю яйце просто з сіллю, перцем і обсмажую їх у яєчку. Вони тоді виходять дуже ніжні, м'якенькі і дуже смачні. Вашим діткам точно вони сподобаються. Наступна страва, яку буду готувати, це самса з куркою та грибами, так я це називаю. Нарізаємо спочатку куряче філе на дуже дрібнесенькі мілкі кубики. Також для цієї страви нам потрібно листкове тісто, можна дріжджове, можна бездріжджове, все одно не має значення. Нарізаю курочку з такими дрібними кубиками. Також у мене є два таких гриба, ось такі великі печериці, тому буду їх використовувати. Також нарізаю їх дуже дрібнесенькими кубиками, а також нам потрібна ще одна велика цибуля, яку ми також поріжемо дрібненькими кубиками. На сковороду наливаємо трішки олії, сильно її розігріваємо, відправляємо туди спочатку куряче філе, обсмажуємо з усіх сторін до такої рум'яної скоринки і далі до нього відправляємо грибочки. Смажимо, поки не випарується водичка, і далі додаємо цибулю. Коли вже начинка готова, трішки солимо її, перчимо, додаємо також сушений часничок. І ще трішки я додам вершків, десь може 2-3 столових ложки.
Буду тушкувати, поки вершки не випаруються, і начинка готова. Листкове тісто я трішки розкачую качалкою і буду нарізати його на квадратики. Можна вирізати більші квадратики, можна вирізати менші, як кому подобається. Я вирішила сьогодні зробити такі маленькі квадратики. Викладаю на квадратик начинку нашу і загортаю ось так спочатку з чотирьох сторін, а тоді всі сторони зліплюю між собою. І виходить ось такий чотирикутний у мене шматочок самси невеличкої. І так формую до кінця усі шматочки. Коли я її захочу приготувати, я дістану її з морозильної камери, дам їй трішки відійти і поставлю у розігріту духову шафу. Але перед цим можна ще змастити яйцем за бажанням. Наступна заготовка – вафлі з фаршем та сиром. Беру вафлі, змащую їх гарно фаршем, так покриваю, щоб вони добре всі покрилися. І також буду відставляти в сторону, щоб вони напиталися і стали м'якими. Те саме роблю і з другою вафлею. І поки вони в мене будуть розмокати, я натру тим часом сир. Поверх фаршу я посипаю гарненько сиром. Так мені щось захотілося, я колись робила такі вафлі без сиру. Цей раз мені захотілося їх зробити ось так з сиром. Трішки дотираю, бо мені тут не вистачило. І буду зверху покривати вафлею ще одною, але перед цим я вирішила її трішки змастити майонезом, для того, щоб вона також трішки так розмокла, стала м'якою. І будемо далі нарізати на шматочки. Нарізаю на порційні шматочки, на такі, як зручно нам, на маленькі такі квадратики. І буду ось так і на цій дощечці відправляти в морозильну камеру так само. Далі, коли воно замерзне, я відправлю у пакетики для заморозки. І так само колись, як захочемо їх їсти, я дістану, зіб'ю яєчко і обсмажу їх в яйці. Ось такі заготовки у мене були. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Па-па!